Так, ну що, друзі, усім привіт. Сьогодні 28 листопада 2024 року і черговий терористичний обстріл України Росією. І в чергове Росія обстрілювала це вже вдруге за ось останній період, невеличкий період. Росія обстрілює енергетичну інфраструктуру. Коротко, що відбулося внаслідок масованого удару, я просто процитую те, що є в телеграм-каналах, можливо, ви це все вже бачили. Аварійні відключення світла по всій Україні. Львівщина, ворог атакував об'єкти енергетичної інфраструктури. Луцьк, частина міста без світла, не працює електротранспорт. Критичну інфраструктуру підключають до генераторів, діти виходять на навчання онлайн. Рівне, 280 тисяч абонентів без світла. Є проблеми з водою. Школи переводять на дистанційне навчання. Хмельниччина. Частково відсутнє електропостачання в Шепетівському та Хмельницькому районах. Київ. Падіння уламків на відкриту територію у Дніпровському районі. Харків. Пошкоджені виробничі корпуси підприємств, багатоповерхівка. Вінниччина. Пошкоджено житлові будинки, знищено господарську будівлю, є поранені. Дуже досталось, наскільки я розумію, Миколаєву. Через відключення світла не працюють тролейбуси, трамваї та освітні заклади. Сумщина. Знищено декілька об'єктів, знову таки, інфраструктури. Пошкоджено школи, лікарні, багатоповерхівки, об'єкти водопостачання. Одещина. Є пошкодження житлових приватних будинків і поранені. Кіровоградщина. На місці вибухів здійснилися пожежі. І Херсон також досталось, електротранспорт тимчасово не працює, перебої з водою. У мене біля Херсону живе мама, тому я в курсі, що там дійсно немає електроенергії. Повертаємося знову і знову до питання захисту інфраструктури, і ми підходимо до того, я про це буду згадувати періодично, ми підходимо до того, що захисту інфраструктури недостатньо або він взагалі не робиться. Входимо в зиму, і у нас основні вузли електропідстанції не захищені. Держава цим не займається або не займається в тій мірі, в якій це необхідно. Ті потуги, які зараз уже починаються робитися, зараз якісь Тілорухи, це вже, ну, запізно, того що входимо в зиму. Зарубіжні видання взагалі апокаліпсис якийсь описують, що буде. Я не думаю, що настільки все буде погано, але буде погано, тому що все це продовжується, а якихось от позитивних таких моментів стосовно будівництва захисних споруд я не бачу. Як все відбувається, як взагалі чиновникам до того, що ви зараз сидите без світла? Да їм насрати в цілому взагалі. Тобто будуть, вже є рішення, є проекти. Це я вже, якщо ви продивитесь хронологію моїх відео, я про це говорю, і в основному я там говорив про захисні споруди третього рівня, розробником по конструктивній частині яких саме є я. Я про це вже розказував, я вже говорю про якісь нові речі, про нові об'єкти, по яким все затягується. Будуть вирішувати, вже є погоджений, є проєкт, запроєктований, погоджений. Не були питання там, чи тут витримає, чи тут ж, а як тут, а що це, а чому не таке рішення. Ти надаєш відповіді, наче все устаканили, знову приходять якісь зауваження, і після того, як уже проєкт розроблений і погоджений, вам починають запитувати, а чого ви тут таке рішення зробили? Так, давайте будемо порозсусолім, а давайте ще отут трошки економічніше зробимо. Ну так, давайте посидимо. Це на етапі, я кажу, не тоді, коли проєкт розроблюється, і ми могли б це обговорювати так, це правильно, це нормально, надаються рішення, підрядник, ну, всі зацікавлені, хто фінансує, держава, наприклад. Да, всі сторони, будь ласка, розглядайте, надавайте свої рішення, а не тоді, коли проєкт вже готовий, і ви починаєте довбні палки колеса ставити і запитувати, а чому тут таке. Знаєте, як я стосовно цього кажу, ну, шуткую, а ви ще запитайте мене, ну, років через 20. Десь через 20 років запитайте, а чому я тут таке рішення прийняв?
Я, може, згадаю тоді, якщо ще при пам'яті буду, а якщо взагалі живий буду, а чого ж я там так зробив? І оце отака от історія. Тобто є вже погоджений проект, який просто, ну все, пускайте його в роботу, починайте робити щось, не тяніть волину. Ні, це все затягується, всім насрати. Чиновник буде якісь питання, наради, аби раді нарад, знаєте, оце посидіть, я б сказав би трошки по-інакшому, потім це все запікувати не цікаво. Потриндякать, от якось так, потриндякать, бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе, а чого, а що, а давайте так, ти що, спеціаліст в цій сфері, що ти починаєш оце, і оце тянеться, затягується. Тобто момент, коли потрібно зробити проект, наприклад, часу дають мало, да, то треба швидко, швидко, швидко все там. А потім починають оце розсусолювати, і воно все стоїть і не робиться. От, наприклад, є підстанція, де це вже березень, мабуть, так? З березня, дивіться, зараз 11 місяць. До сих пір все це вирішується, обговорюється. А покажіть, а розкажіть, а докажіть. Ну, насрати, коротше, війни нема у людей. У людей все дуже добре. Вони явно, мабуть, сидять, у них світло є і все дуже добре. Також передаю вітання довбням, які раніше говорили про те, що необхідно більше ППО. То де ваше ППО зараз? Що зараз? Зараз би генератори не працювали, і людям би настільки світло не відключали, якщо б було ППО. Щось якось не так з ППО, да? Воно щось якось не купується. А захисні споруди зробити це обов'язково треба. ППО не є панацеєю. Завжди про це буду говорити, що це комплексна задача і необхідно об'єднати те, що не зловили ППО, має відбити це, захистити захисна споруда, і над цим необхідно працювати. Якщо є якісь сумніви, це от повинно бути на рівні держави прийнято і повинно робитись. Не так от сидіть чинуша і буде розказувати, так воно точно витримає чи не витримає. Є розрахунки, є погоджено військовими, робіть це. Якщо якісь пошкодження будуть, це треба робити аналіз і збирати базу. Ви знаєте, є таке слово наука.
І вона німцями не бралась з потолка. Ракети в космос полетіли не просто так. Фау-2 вони не одразу полетіли, вони падали. У Ілона Маска теж там щось ракетки падають. Не одразу летять, але вони витрачають купу грошей на те, щоб це все ж таки спрацювало в майбутньому, роблять аналіз і так далі. Чи ви думаєте, що це все отак от раз і все? А в країні почалась війна, військових інженерів такого поняття взагалі немає. Але воно вже фактично створюється. Тобто є вже така група людей, яка весь час над цим працює. І щоб вони більше і більше набирались досвіду, це має робитись. Не просто розрахували, проекти поробили і все. І сподіваються, що це ж таке було до оцих всіх прильотів, що було таке сподівання, а може все буде ок, ну типа ракети ж не летять, навіщо? Ну тепер після оцих прильотів, ось уже другий такий активний прильот, може тепер буде розуміння, що все ж таки захист має бути. Може зараз буде доходити?